Вітаю! Сьогодні буду готувати таку печінку, яку можна їсти губами. Це нереально смачно. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Ось в мене такий шматочок печінки, гарненький. Обрізаю лишні плівочки, що не подобається. І нарізаю порціонними шматочками. Не дуже тонко, приблизно один сантиметр товщина. Перекладаю до миски печінку. І тепер потрібно її замаринувати. Додаю спеції, перчик мелений, сіль, сванська сіль мені трішки додам, паприки копченої. Одним словом, всі, які є спеції, додаємо. Хто які полюбляє. Прованських трав і перемішую. Додам ще сметани і залишаю приблизно на годину, нехай маринується. Ось минула година. Беру форму для випічки, змащую вершковим маслом, відставляю форму поки що в сторону і буду робити цю страву шарами. Першим шаром буде цибуля, наріжу її півкільцями. І половину цибулі викладаю першим шаром до форми. Другим шаром буде натерта морква на велику терку. Розрівнюю моркву. Тепер яблука наріжу скибочками. Викладаю яблука. І тепер зверху викладаю печінку. І тепер буду повторювати шари. Спочатку буде шар яблука, морква і цибуля. Тепер приготую заливку. До миски додаю приблизно столову ложку майонезу, сметани столову ложку, додаю спеції. Можна до заливки додати воду, але я додам молоко. І перемішаю. Вбиваю сюди яйця і перемішую.
І тепер поливаю цією заливкою зверху. Розрівнюю. Зверху викладаю шматочки вершкового масла. Накриваю це все фольгою. Зубочисткою роблю дірочки і ставлю в розігріту духовку, вімкнену на двісті градусів, приблизно на сорок-п'ятдесят хвилин. Перед закінченням приготування заберу фольгу і ще потримаю без фольги в духовці п'ять хвилин. Ось страва і приготувалася. Погляньте, який апетитний вигляд має. Печінка м'яка, соковита. Рекомендую. Смачного!